Благодійну акцію підтримки родин військових Сумщини «Перемагаємо разом» розпочали із Білопільської громади. На її території проживає 178 родин, члени яких захищають Україну. З них 50 мають неповнолітніх дітей. Чоловік Ірини 7 років служив у АТО. З 24 лютого теж став на захист своєї держави.
Гримить, приїхали, його забрали, от і все. Ми лишилися з доцею одні. І ми чекаємо його вдома. Нікуди не уїжджаємо. Україну ми не продамо. І ми чекаємо, я знаю, що він вернеться додому.
Вікторія залишилася сама із сином та донькою. Її чоловік загинув на війні.
5 травня він загинув в селі Ободи. І вже 3 місяці звикаємо жити без нього. Дуже тяжко, дуже важко. Ця клята війна зруйнувала всі плани, зруйнувала все, що тільки можна. Забрала життя самої коханої людини.
Жінка говорить, благодійна акція – це можливість хоч на мить відволіктися від війни.
Ця розрядка їм саме те, що треба. Син старший, йому до 15, а для доньки воно їй цікаво, їй інтересно, а що ми постійно вдома і вдома з цією війною, нікуди ж не можна вийти. Постійно чуємо бахи з тітки, ну оттуда воно все бахкає.
Під час акції малеча разом із аніматорами ловила мильні бульбашки і виконувала веселі завдання. Підтримка родин військових зараз неабияк важлива, вважає директорка телеканалу СТС, адже чекати на повернення з фронту своїх близьких – складне випробування.
Мамам з дітьми психологічно складно чекати своїх чоловіків з перемогою. І ми розуміємо, що потрібна підтримка, потрібна допомога. І от ми, це перше місто наше, куди ми поїхали, перша громада Білопільська. Ми приїхали сюди для того, щоб провести таке свято для наших діток, для того, щоб морально їх підтримати.
До благодійних заходів долучився сумський бізнес, небайдужі сумчани та благодійники. Вони об'єднали зусилля, аби допомогти родинам військових.
Ми звернулися до наших також знайомих, це не державні гроші, безумовно, це гроші наших друзів, наших людей. Мені допомогли матеріально, зокрема, і Анатолій Іванович Ліннік, який теж дав свої власні гроші на те, щоб ми і закупили ці продуктові набори, щоб ми найняли цих чудових аніматорів.
Кожна родина, яка прийшла на захід, отримала пакунок допомоги. Подібні заходи – це гарний привід підтримати ті сім'ї, члени яких зараз перебувають на передовій, говорить один із спонсорів Віталій Калініченко.
Батьки, сини, діди, вони воюють на передовій, де хтось на передовій, хтось у теробороні і захищають нашу Україну рідну.
І я вважаю, що це правильний захід і треба частіше це робити.
Допомогу отримували родини військових за списками, які сформувала Білопільська служба у справах дітей.
У списки війшли діти військовослужбовців, у когось або батько, або мати є військовослужбовцем, служать або в ЗСУ, або в ТРО, або в прикордонній службі. І цим родинам надавалася в першу чергу допомога.
Через військові дії приїхати на благодійну акцію змогли не всі родини.
На жаль, мої мешканці не змогли приїхати, тому що сполучення транспортне дуже погане в нашому селі. І я сьогодні отримую за них, але я їм передам обов'язково, відвезу ці пакуночки, які я заберу. Ця увага, вона безцінна. В цей час особливо вона безцінна.
Окрім пакунків допомоги та розваги з аніматорами, дітей військовослужбовців запросили на безкоштовний відпочинок, де дітям допоможуть пережити стрес, спричинений війною.
Де проходять вони психологічну реабілітацію. І там разом з дітьми з Ірпеня, Бучі і Бородянки, з ними працюють психологи, і вони там отримують, ну, як на мене, високого рівня відпочинок і реабілітацію.
Благодійну акцію підтримки родин військовослужбовців продовжать і в інших громадах області, які найбільше страждають від дій агресора. Новини СТС.